Що хочеш подивитись?
Тільки не кримінальний фільм.
Як щодо...
О Боже! У неї навіть твоя зачіска.
Найперше, що спитають на будь-якій платформі, це у чому сіль?
Перший крок – це визнати, що ви цього не контролюєте.
Це Сальма Гаєк?
Бінго.
Як кава?
Як...
А я такого не казала, я... я...
Це адаптація життя Джоун.
Усі, у кого є стримбері, можуть це дивитись? Вітаю, як ваші справи? Круто!
Він викрадав жінок і чоловіків.
То ваше документальне кіно про нього?
А що страшніші факти, то сильніше вони притягують. Я в захваті.
Місії вже два роки. Він зламався. Ми погодилися, що тобі не завадить перерва.
Я дуже сильно цього хотів.
Її прогнали з майданчика два тижні тому. Нік дає тридцятку за перший її знімок.
Та й половина цих покінчили б з собою, якби ми їх не знімали.
Міс Дей?
Глянь сюди, ши...
Я просто божевільна.
Не наговорюй.
Я вбивця.
Проте не божевільна.
Воно заволоділо вами. Будьте смиренні, зіткнувшись із цим.
До чого додумалися?
Не дивилися Джоун жахливо?
Ні, але збирався.